Вітаємо з вами Інформатор. Сьогодні в нас двадцять восьме січня і е, сьогодні е, зранку на вулиці дуже складні умови, е, суцільна ожеледь на дорогах Дніпра та області. Тож е, всі, хто е, сьогодні е, збирається виїжджати на своїх автівках, будьте максимально обережні. Також е, всі е, автовласники сьогодні зіткнулися так, з такою проблемою, що автівки повністю заледеніли. І для того, щоб їх обігріти, знадобилось дуже багато часу. На дорогах для пішоходів також дуже будьте обережні, і тому що ожеледиться усюди, і двірники не вспівають просто її посипати. Тож максимально будьте уважні та обережні. Сьогодні в нас ще, ще й туман на дорогах, тож такі складні умови у місті та також на дорогах області. Всі водії і транспортних засобів, і автобусів скаржаться, що дуже слизько на дорогах, тож будьте уважні та обережні. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, і сьогодні у нас двадцять восьме січня, і всі автовласники зіткнулися з таку-, з такою проблемою, що повністю заледеніли автівки, також суцільна ожеледь на дорогах, будьте максимально обережні, дуже слизько, двірники не вспівають посипати. А, також у місті туман, тож всі автовласники на дорогах також будьте обережні і дуже уважні. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І бережіть себе.